Всім привіт! З вами Cosmo Metic, і у нас сьогодні нове відео. Поговоримо ми про тверді шампуні. А саме на сьогодні на огляді бренд «Борода». Я придбав три види твердих шампунів від бренду «Борода». А саме це твердий шампунь від лупи, твердий шампунь вітамінний від випадіння і твердий шампунь відновлюючий. Думаю, там все добре сфокусувало. Отже, якщо, можливо, хтось не в курсі, що таке твердий шампунь, це просто шампунь у вигляді твердого мила, якщо так на хлопський розум пояснювати. Це дуже вигідний варіант. По-перше, чому? Економний розхід, добре милиться і по факту той же самий рідкий шампунь, який ми знаємо, просто у форматі звичайного твердого мила. Якщо брати саме твердий шампунь, який я придбав у бренду «Борода» для огляду, я вже, звісно, попередньо ним користувався, тому що це найбільш мій улюблений вид шампуню. Переваги твердого шампуню від бренду «Борода». Перше, це те, що він дуже добре піниться. Реально, там хватає його достатньо намочити голову, трошки намочити самий твердий шампунь, трошки поводити по голові, все, одразу створюється рясна піна, цього достатньо. Тобто, якщо вам, наприклад, потрібно, якщо ви користуєтесь рідким шампунем і вам треба зробити там 2-3 натискання, щоб добре спінило ваше волосся, тут буквально трошки намилити та й все. Я розумію, ви можете сказати, що є різна довжина волосся, різний тип волосся, але повірте, я його тестував як і на довгому волосі, коли в мене було, так і на короткому волосі. Без різниці дуже добре піниться. Друге, це те, що він дуже добре вимиває волосся, а саме це шкірне сало, яке утворюється шкірою голови. І третє, це у нас, само собою, свіжість та сам вигляд волосся. Після миття волосся виглядає свіжим, гарно блистить і не має такого, не виглядає жорстким. Тобто це реально класна заміна дорогим шампуням від дорогих брендів, які позиціонують себе як дорогий та якісний догляд, але по факту ми нічого доброго з них не отримуємо. Давайте я вам покажу кожне мило, як воно виглядає. Давайте, це у нас твердий шампунь відновлюючий.
Думаю, добре сфокусувало. Він з ароматом, легким ароматом кокосу. Дуже приємно пахне. Призначений він для відновлення волосся від згубної дії вітру, холодної погоди та сонця. Адже ви розумієте, само собою, ці чинники негативно впливають на наше волосся, і він прекрасно з цим справляється. Останнім часом я ним користуюсь, тому що в мене є ще такий твердий шампунь, і після нього, от то, що мені подобається, волосся завжди свіже та гарно виглядає та довго не жирніє. Так, рухаємось далі. Це я відставляю. Вітаміни від випадіння. Тут легкий та ненав'язливий аромат мандарину, теж аромат просто крутяцький. Він призначений для того, щоб усунути випадіння волосся та збагатити шкіру волосся, точніше, перепрошую, шкіру волосся під волоссям. Сам, перепрошую, масло масляне виходить, щоб збагатити луковиці, не знаю, чи я це правильно, словом, фолікули, волосяні фолікули вітамінами, щоб зміцнити стрижні волосся та запобігти випадінню. Тут присутній екстракт перцю. І далі у нас, перепрошую, не це, не попутати. І останнє це у нас від лупи. Так він виглядає. Тут аромат евкаліпту та м'яти. Він також ненав'язливий. Звісно, що тут дуже добре відчувається м'ята, але повірте, це ні в якому разі не ментол і не буде якогось такого відчуття ментолу на шкірі голови. Словом, він дуже добре, як то кажуть, усуває лупу. Я не можу сказати, що він там на 100% може усунути лупу, тому що це не є якийсь лікувальний засіб. Коли в мене була лупа, вона не була проблемна, але він за кілька застосувань, здається, за 3-4 усунув цю лупу. Але якщо у вас проблемна шкіра під волоссям і у вас катастрофічна проблема з лупою, краще все ж таки я би радив вам звернутися до лікаря та користуватись з фармацевтичними засобами. Отже, давайте підведемо такий зробимо підсумок. Зі свого боку я раджу цих три шампуня вам до покупки. Звісно, що обирати вам, якщо у вас лупа, то для лупи, якщо у вас є випадіння, якщо ви спостерігаєте випадіння волосся, ви можете для себе придбати від випадіння, а якщо відновити волосся та покращити його вигляд, це відновлюючий. Дуже якісні шампуні. Я взагалі останнім часом не користуюсь рідкими, лише ті тверді шампуні від бренду «Борода», бо для мене вони на даний час є найкращі. Це ніякому <laughs> разі не реклама, мені ніхто не платив, особисто протестував, мені сподобалось, я вам раджу. Якщо не подобається, то я вам ніколи цього не пораджу. Отже, це кінець цього відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною, дякую за ваші вподобайки, лукаси, хто як називає, і особливо за ваші підписки. Дякую, що ви є зі мною. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!